Сьогоднішню атаку. Я жахнулася кількості кінжалів, кількості номіналів, ракет, балістики, яка летіла сьогодні по нашим жилим секторам і по нашій енергетичній інфраструктурі. Чи для вас традиційно, як експерта, нічого нового?
Новий елемент, такий акцент, я би сказав, полягає у тому, що ворог застосував велику кількість, як ви вже сказали, у всіх номіналах в секторі задіяно цього озброєння повітряного нанесення удару. Тобто, якщо це були балістичні ракети, то фактично все, що у них було, це і «Іскандери» М, і «Іскандери К» з наземних пускових установок, і «Іскандер», який запускається з носія повітряного Міг-31, це який назву тоді має «Кінжал», і крилаті ракети, і «Калібри», ну і так далі. Плюс шахеди теж різних видів, ну, додатково, скажімо, «Гарпія-1», який може летіти на 1500 кілометрів, такі, які збираються по більшості з елементів китайських і бойову частину вибухівки на 150 кілограм, ну і так далі. Тобто повітряні сили поки ще не дали кількісні характеристики, але є скріншоти мапи, ну там майже території не видно, тому що всі ці маршрути, вони закреслюють майже всю площадь України. Але не можна виявити, що били вони по газу, нафта, місцям, де добувається на території України, а також в містах, по більшості, де пов'язано, скажімо, з комунальними системами, тобто забезпечити локаут на зиму. Ну і, на жаль, як завжди, агресор бив по цивільним взагалі об'єктам, які не пов'язані навіть з критичними об'єктами нашої інфраструктури. Ну, от так це виглядало.